Дівчатка, привіт! Сьогодні будемо робити отаку сережку. Так вона виглядає спереду. І так вона виглядає ззаді. От так. Дивимося, які нам для цього потрібні матеріали. Супердуо, бісер Міукі, 11 розмір, мінідуо, кабошон LUNA SOFT 18 мм. У мене колір фуксія. Кристали 4 мм і бісер Тохо 8 розміру. Плюс капелька, голка і нитка. Нитка Міукі, голка, якою ви звикли для бісероплетіння. У мене така з таким вушком. Дуже зручно вставляти сюди ниточку. Швенза для сережки і лезо, я лезом обрізаю ниточку, кому зручно ножниці. Все, починаємо. Набираємо на голку. Для того, щоб плести кабошон 18 мм, 17 супердуо по черзі з 17 бісеринок Міукі. Проходимо два рази по колу ниткою, зав'язуємо вузлик, щоб зафіксувати наше коло. Раз, два. Проходимо на декілька бісеринок вперед, щоб не починати там, де вузлик. Піднімаємося на другий ряд супердуо. Між верхніми дірочками супердуо продіваємо по одній бісеринці 8 розміру. Ось так. Раз.
Два. Робимо так все коло. Коли у нас залишилася остання бісеринка в колі, набираємо, проходимо декілька бісеринок вперед і виходимо з бісеринки 8 розміру. Потім в наступному колі між кожними бісеринками 8 розміру продіваємо знов по одній супердуо. Ось так. Раз, два. Робимо так все коло. Коли залишається останнє супердуо в колі, вдіваємо її. Проходимо декілька бісеринок вперед, підтягуємо роботу і виходимо на верхній ряд супердуо. Трошки стягуємо і в наступному ряді між верхніми дірочками супердуо продіваємо по одній бісеринці 11 розміру. Ось так. Раз, два. Робимо так все коло. Коли ми населили останню бісеринку 11 розміру, тягнемо за ниточку і бачимо, що у нас виходить така, як тарілочка, де є місце для кабошона. Не затягуємо сильно, спочатку вставляємо наш кабошон 18 мм і потім затягуємо роботу. Не спішимо, акуратно, щоб ніде не перетягнути. Щоб краще зафіксувати, проходимо по колу декілька бісеринок вперед. І потім нам потрібно вийти в середньому ряду з одної з багатьох бісеринок 8 розміру.
Зараз робимо такий декор для нашого кабошона оплетеного. Ми вийшли з одної бісеринки 8 розміру. Набираємо на голочку дві бісеринки міні-дуо і входимо в наступну бісеринку 8 розміру. Так робимо 3 рази. Раз, два, три. Зараз нам потрібно пройти далі через міні-дуо і вийти з наступної бісеринки 8 розміру. Вертаємося назад. Набираємо одну бісеринку міуки, один кристал і вертаємося в верхню дірочку першої міні-дуо. Ось так. Між двома наступними міні-дуо набираємо дві бісеринки міюки 11 розміру. Потім просто з'єднуємо дві міні-дуо, нічого не набираємо. Потім набираємо знов дві бісеринки міуки 11 розміру. Потім нічого не набираємо, просто з'єднуємо дві міні-дуо. І потім знов набираємо дві бісеринки міуки 11 розміру. І далі один кристал, одну бісеринку міуки і входимо в наступну бісеринку 8 розміру, яку ми обплітали кабошон. Повертаємося в цей ряд, що ми зараз тільки робили, ми маємо вийти з першої бісеринки міуки справа або зліва.
Ми вийшли з першої бісеринки міні-дуо наступного ряду, проходимо одною бісеринкою вперед. І зараз між кожними двома бісеринками міукі набираємо ще по дві міні-дуо. Дві бісеринки, проходимо дві бісеринки міукі, потім знов дві бісеринки міні-дуо і знову дві бісеринки міукі. Зараз набираємо дві бісеринки міукі 11 розміру і проходимо в верхній ряд міні-дуо, верхню дірочку. Між двома міні-дуо набираємо ще дві бісеринки міукі, потім набираємо кристал 1, 4 мм. Ось так. Потім ще дві бісеринки міукі 11 розміру. Ось так. Ще дві бісеринки міукі 11 розміру. І повертаємося в нижній ряд. Ось так. Затягуємо добре роботу. І зараз повертаємося по роботі, виходимо з кристалу самого нижнього ряду. Або тут, або тут. Ми вийшли з кристалу самого нижнього ряду. Зараз потрібно населити капельку. Для цього набираємо 3 бісеринки міукі, один кристал, капельку, ще одну бісеринку міукі. Повертаємося назад. Через капельку проходимо голочкою, через кристал, Через одну бісеринку міуки набираємо ще дві бісеринки міуки і вертаємося в кристал з протилежного боку. Підтягуємо капельку, і в нас вийшло, що капелька отак розмістилася. Проходимо 2-3 рази це коло для того, щоб добре зафіксувати капельку. Ми з вами зафіксували капельку, піднялися вверх по роботі з протилежного боку нашого кабошона, щоб зафіксувати швензу. Для цього набираємо на голочку 3 бісеринки міуки, швензу, знову 3 бісеринки міуки і проходимо з протилежного боку в бісеринку 8 розміру, з якої ми тільки що вийшли. Підтягуємо. Все. Фіксуємо наше коло 2-3 рази, щоб швенза наша нікуди не ділася. Такі сережки в нас вийшли. Так вони виглядають спереду, так ззаду. Виглядають вони досить великими, але разом з тим вони легенькі. Їх можна носити цілий день, вухо не стомиться. Все, дякую, що подивились. Па-па!